Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну, скільки його ще чекати? Того Іллю тільки за смертю посилати, як говорить моя мама.
І моя мама так говорить, що коли тато йде виносити сміття і через 3 години повертається.
То, може, Ілля заблукав?
Де у школі? Тут не те, що заблукати, тут і заховатись ніде нема.
А ми що, збираємося у хованки грати?
Ні, але би хтось хотів заховатися.
Так, наприклад, якийсь злодій.
Точно, такий страшний у масці.
Не смішіть, що злодюсь робити в нашій школі? Точно, що тут красти, хіба крейду?
А його немає, жодного немає, вкрали.
Накаркали.
А цей знайшов учительський.
Видно, що він готувався до цього.
Чому ти думаєш, що він один?
Так, викрасти усі шкільні журнали самому нелегко.
Йому точно хтось допомагав.
Ні, не допомагав.
Звідки ти знаєш? Та ось же намальований візок із супермаркета.
Точно, він спочатку викрав візок.
Першу супермаркет, зараз школа, а далі що?
А далі він за все дасть відповідь.
Я!
А ми розробимо свій план і спіймаємо його.
Ось таке ми з ним зробимо.
Він забуде дорогу до нашої школи.
Отаке і моя мама татові говорить, коли тато не хоче йти на батьківські збори.
Може, це чийсь тато і викрав журнали?
Точно, щоб у дитини не побачити поганих оцінок.
Отже, він бачить камеру і лякається. А ми вмикаємо на всю музику, і він знову лякається.
Біжить і падає, і ми його замотуємо в плівку.
Тобі капець!
Здоровенний виявився.
І не кажи, ледве завалили.
Ведмідь просто якийсь.
А журналів у нього немає. Тих, мабуть, десь заховати. Кажи, де.
Треба чекати, поки прийде до тями.
Може, здати його просто в поліцію?
Точно, вони з ним розберуться.
А допанькаємося з ним, як говорить моя мама.
Вона не по твого тата так говорить.
Не знаю.
А давайте здамо його директору школи.
Точно!
Якщо він тут навчається, то його директор вижене зі школи.
А кого це я мав вигнати зі школи?
Ось цього, він злочинець.
Ану, звільніть його. Зараз ми розберемося. О, Петренко, я ж просив тебе принести всі журнали. А ти що затіяв?
Ви просили?
Так, я щомісяця переглядаю журнали, чи там все в порядку. Петренко, то де ж журнал?
Та вони давно вже у вас в кабінеті, але мені захотілось якихось пригод, от і вирішив розіграти, що журнали хтось украв.
А, то це такий жарт?
Ану, подайте мені ту сковорідку.